А це AutoCapital Київ, і в нас нарешті в продажу машинка, яку люблять просто всі. Це Volkswagen Jetta з 2-літровим атмосферним двигуном, на який можна поставити газ, на звичайному автоматі AISIN з пробігом рідненьким 135 тисяч кілометрів. В Україні лише один власник, приїхала з мінімальним взагалі пошкодженням по задньому крилу. По техніці моментів ніяких немає, двигун працює відмінно, автоматик без нарікань, ходовка прям м'ячик, виглядає, ну, самі бачите, круто. По комплектації у нас 4 склопідіймача, кондиціонер, люк, приборочка є, автоматик, AUX, ну, в общем, все як має бути. Сидіння взагалі в відмінному стані, автомобіль ще навіть не пробився ніколи хімчистки. Руль, самі бачите, як новий. Ззаду все виглядає ось так. Просто булочка. Це я просто не сильно закривав. Ну, в общем, отак виглядає ззовні. Автомобіль весь в зазорчиках. Двигун працює добре, повторююсь, і по дуже-дуже приємній ціні. Таких автомобілів залишилось реально мало, тому хто кого цікавить, поспішайте. Автомобіль уже в продажу. Джетка 2.0, 11 рік, бензин, автомат на хорошій зимовій гумі, до речі, шипованій. Сів, поїхав.